Все, вітаю, товариство. Громадське об'єднання «Харківський редут Спартан». Ми знову в Харкові на Північній Салтівці, Північній Салтівці, Леся Сердюка, сорок вісім дроб два. Ну, по-перше, хотіли б подякувати Терехову Ігорю Олександровичу. Ігор Олександрович, да, все ж таки починають прибирати принаймні сміття. Але, е, дивіться, е, я питаю у людей, які тут працюють, де тут майстер, виконроб, ніхто нікого не бачив, ніхто нікого не знає. Ну, то, що люди там працюють на люльках, е, без касок, без поясів, без жилеток, да, будівельних, сигнальних, це їхні проблеми. Нас е, стосується питання, наскільки якісно виконуються роботи. Я хочу нагадати, як казав е, Геннадій Адольфович, ми, мова оригінала, мы будем качественно обслуживать жилищные дома и производить ремонт во благо всех харьков... <clears throat> харьковчан. Да, ну, мова оригінала така була. Я хочу спитати, це вже якість, це ще таки шлях до якості. Значить, дивіться, по, по суті питання. Е, ми, у нас є відео, Андрюша, підніме, раз, два, три, четвертий поверх, да? Е, розрив е, теплоізоляції на кутах е, прорізів віконних. Е, Д С Т У Д Б не допускає такого. Е, посилення, у нас є відео, е, на цих кутах не ставиться, а мінімум двісті п'ятдесят на триста повинно бути. Е, теж не, не, не поставили. Цокольної планки повинна бути, да, по Д С Т У і по технологічним картам. Теж її немає, люди навіть не знають, що це таке. Ну, а там окремо є питання, чи буде утеплятись цокольна частина, да, підвальна, тому що Д С Т У вимагає теж утеплення. Ну, можливо, перенесуть на другий тендер і другий, в другу чергу зроблять. А, і ще такий момент. Ну, я, більш глобальний. По-перше, це дев'ятиповерховка, поверхівка, перепрошую, яка має ще технічний поверх і має високий е, цокольну часть або підвал. Да? І вона більше, ніж двадцять шість з половиною метри висотою. А Д Б Н чітко каже, що якщо здання відноситься до, до третьої категорії, тобто повишеної вітронагрузки і тому подібне, то воно повинно утеплюватись, виконуватись роботи по е, теплоізоляції исключительно із е, базальтових мінеральних ват. Ніякого пінопласту не допускають, але чомусь пінопласту робили. Ну і ще один момент тут теж. Да, ми бачимо, що люди ставлять е, так називаємо противопожарні розриви з мінеральною ватою, да, е, но теж ставлять в мінімалку. Е, що я маю на увазі? Тобто Д Б Н вимагає кожні три поверха. І ширина, е, да, чітко зазначена, не менше двох товщин утеплювача. Утеплювач тут сотка, вони роблять двісті, як би нічого страшного, все нормально. Але ж, е, шановне товариство, я хотів звернути увагу, що, припустимо, я колись такі роботи виконував ще в дві тисячі дванадцятому році. У нас був проєкт. Тут проєкту, скоріше всього, нема. І у нас в проєкті було чітко зазначено триста міліметрів і на кожний поверх. Я до чого це говорю? До того, що Ігор Олександрович Терехов, мер Харкова, Ніякі кошти, ніякі гроші не замінять людське життя. Я до того веду, що якби в цьому проєкті теж було передбачено, я ближче підійду, передбачено, що е, ставити теж кожен поверх, да, це б збільшило протипожежну ефективність здання, будинку. А це життя людей. А гроші там, ну, двісті, двісті п'ятдесят тисяч для Харкова — це взагалі не, не ті гроші, про які слід говорити. А люди тут наші рідні українці, харків'яни. Харків'яни, думайте, кого і як.
Сергій Григорович, а скажіть, будь ласка, а е, технологія установки цього пенопласту, вона ж е, повинна робитись таким чином, щоб е, під ньому не було грибка. То це на гребіночку треба щільно. Е...
Ну, тут дивіться, тут на самом деле, да, залежить ще, є три способи монтажу. Да, Д Б Н чітко розписує. Є під гребіночку, є маяковий спосіб, є комбінірований спосіб. Да, є такі, але це треба проводити підготовчі роботи. Треба спочатку вивчити е, основу, відхили, наскільки є різниця. Підготовчі роботи не робились. Андрій Богданович, от подивись, от туди, засніми, будь ласка, де, де випад е, цього конденсата від кондиціонера внизу, бачиш, штукатурка облучується, а люди вже пішли. Тож підготовчі роботи чітко зазначається в Д Б Н, повинні бути спочатку виконані, складений акт на обстеження, на усунення недоліків, тобто висали, ямки, відщелучування там оцих всіх речей повинні бути зняті, убрані. А вони лишаються. Гідроізоляція швів повинна бути зроблена, якщо є необхідність. От ми бачимо розриви, тріщини. Хто їх робив? Ніхто не робив. Так що от, ну, зверніть люди увагу, харків'яни, ну, порушується взагалі е, технологія монтажу повним ходом.
Ну і саме головне, що все.
Причому за наші з вами гроші.
Да, саме головне, що порушуються норми Д Б Н.
Ну, вони ж не зря розробляли.
Навіщо, навіщо його описали, то, той Д Б Н, щоб зараз його порушити? Воно тендер виграли завдяки цьому Д Б Н. А зараз е, порушують його повністю. Ну, не, неможливо було ставити пенопласт оці, на цю будівлю.
Я ну...
Заборонено.
Ні, да, якщо будівля вище двадцять шість і п'ять, пенопласт не можна ставити. Це чітко регламентує Д Б Н України. Використовувати тільки мінеральні базальтові вати на утеплення. Ну чому? Ну тут, скоріше всього, питання до експертизи, яка пропустила, дозволила монтаж пенопласта.
Ну, експер...
Але, ну,
ну, є всі підстави вважати, то, що тоді експертизу підробили. Ну як? Як, якщо заборона, як її можна було зробити, цю експертизу? Хто її робив, ту експертизу? І чому все порушується?
ну це, Андрій Богданович, вже питання до департаменту, до заступників.
Де, де тех, технагляд? От як, як знайти технагляд?
Ну, да, ми тут питали у хлопців, вони кажуть, ми навіть поняття не маємо, де тут якісь...
Прораба нема, технагляду нема, нікого нема.
Ну, нікого. Да.
Але добре, хоч сміття вивозять і робочі хоч собі ноги не поламають тут.
Ну,
Господи.
ну, сміття вивозять, це таке ж, ти ж бачиш.
Але да, зона <laughs> де для збирання сміття треба теж буде огородити, зробити так, щоб цей пінопласт не літав, е, затіняючі сітки якісь ставити. Народ, ну слухайте, це наше місто, наше його загаджувати. Ми ж його любимо.
Ну, це погано, що от е, в таких е, е, речах, е, в мілочах е, людей обманюють, а потім, е, коли прийде час і треба буде е, обирати когось кудись, е, будуть е, е, звертатись до народу, щоб народ е, їх обирав.
Ну, Андрій Богданович, зараз ми мову ведемо про те, що е, харків'янам, для харків'ян, да, як казав наш покійний колишній мер Кернес, повинно якісно виконуватись і обслуговування, і ремонти. То я питаю, це вже якість чи ще по дорозі до якості?
А скажи, будь ласка,
Ми вже в Європі чи, чи ще до, по дорозі?
а, а скажи, будь ласка, в Д Б Н ж чітко стає, є така вимога, що е, якщо <coughs> дом <coughs> пінопластом ж зашивають, то є інструкція потім використання цього ж.
Да, потім повинна бути е, кожним жильцям видана рекомендація про те, який влажностний і температурний режим буде нормальний для оселі, е, вже тому що міняються характеристики будови, будови будинку. Е, і відповідно паспорт якості, в якому зазначається, хто, коли, які матеріали, все це використовувалось на цьому будинку. І термін, терміни. Скільки він буде працювати як теплоефектне, да? Ефективне, господи, перепрошую, е, споруда.
Ну от скажи, порушення є от зараз, м, там от чоловік е, працює, от головне, що він не виконує?
Ну, я вже ж казав, дивіться, по-перше, він вже замазав ті шпарини, розриви по углам. Там повинно ставитись тільки цільне, вирізатися і цільне розриви по вертикалі і горизонталі не допускається. Відкривати технологічні карти, там все написано. Повинно ставитись косинки, у нас відео є записано, тобто ж посилення двісті п'ятдесят на триста регламент іде в Д Б Н і в Д С Т У. Не менше, ну, посилення, тобто двойна арміровка йде. Ні хрена нема.
А якщо її не ставлять, що буде?
Ну, можливі розриви і тріщини, тим більше, що вони розривають сам утеплювач. Підуть різні тріщини по штукатурці.
То це через е, якийсь там е, термін е, по, по, і полопається все.
Я думаю, на протязі року, рік і піде. І піде, так. Да.
Угу.
Ну, слухайте, це ж любий Д Б Н, Д С Т У розробляє інститут.
Угу.
Які, люди, які просчитують, сидять варіанти нагрузки, вітрової нагрузки, ну, різні показники. Тому, ну, не зря ж це придумали люди.
Угу.
Ну, я мовчу про його, да, оснастку. А, і да, і нема защитного слою. Людина просто сразу намазує і сразу тут же розмазує сітку. А написано, що спочатку по утеп- утеплювачу промазується гідроізоляційна клеєва смесь, да, не, м- не менше, ніж два-три міліметри. І в, в нього утаплюється сітка, а не так, на здір, як у нас люблять казати, і тут же починає замазувати зверху, щоб ніхто нічого не бачив. Слухайте, то варство вже загальна не буде витримана.
Ну, це повністю порушення технології.
Ну, технологічно, да.
Добре.
Ну, це как би, е, я хоч і інженер з технагляду, ну це тут є спеціально свої люди, повинні за цим дивитися. Я можу тільки підсказати громаді, е, жильцям цього будинку, що да, народ, ну дивіться сам, ми громада, ми дивимося за своїм, це наше, це не чуже. Всім дякую. Громадське об'єднання «Харківський редут Спартан». Ми з вами.